Друзі, всім привіт! В цьому відео ділюсь з вами рецептом дуже смачного сметанного десерту. А ще він виходить дуже ефектним та красивим. Обов'язково приготуйте. Ще маленьке прохання. Пишіть свої коментарі під кожним відео. Це допомагає розвитку каналу. Ну а в першу чергу я хочу замочити желатин. Я беру швидко розчинний, висипаю його в мисочку та заливаю прохолодною водою. Залишаю так на столі на хвилин 15, щоб він розбух. Тепер в чашу кухонного комбайну відправляю сметану. У мене 15% жирності, ну можна брати будь-яку. Сюди ж додаю цукор та какао. Все гарненько перемішую вінчиком міксеру. Ось така дуже смачна шоколадна маса у мене виходить. А до цього часу желатин у мене вже повністю розбух, і тепер я його розігріваю на водяній бані до повного розчинення, щоб не було ніяких крупинок і комочків. Половину цього желатину додаю до шоколадної маси, іншу ж частину залишу для білого шару. Все гарненько перемішую, і шоколадний шар готовий, можна розливати по формочкам. Для такого красивого ефекту я буду використовувати ось такі коньячні бокальчики, які я ставлю ось таким чином, для того, щоб залити шар під кутом. Можна використовувати якісь інші тарілочки, піалочки, креманочки і заливати будь-як на ваш смак. Тепер ось цю красу я відправляю в холодильник для застигання мінімум на 1 годинку. Ну а тепер я займусь приготуванням білого ванільного шару. В чашу кухонного комбайну відправляю сметану, сюди ж додаю цукор та ванільний екстракт. Можна замінити на ванілін або ванільний цукор. Все гарненько перемішую до однорідності. Ось така ванільна, дуже ароматна і смачна маса у мене виходить. А подивіться, як застиг мій желатин. Ну, це не біда. За допомогою водяної бані його швиденько розігріваю, і він вже точно такий, як мені потрібно. Відправляю желатин у ванільну масу і ще раз все гарненько перемішую до однорідності. Ну ось і все, можна розливати по формочкам. А ось подивіться, як гарненько застиг мій шоколадний шар. Тепер обережно виливаю білий шар. Ви подивіться, яка краса виходить. Просто неймовірно. Відправляю це все знову ж таки в холодильник, для того, щоб все гарненько застигло і можна куштувати, насолоджуватись. Ну а ви, друзі, можете за цей час підписатись на мій канал та написати коментарі.
А тим часом мій десерт уже готовий. Залишились декілька штрихів, тобто я посипаю ще шоколадом для більш ефектного і красивого вигляду, а також для смаку. І все, можна куштувати. Друзі, цей десерт виходить неймовірно смачним. Він такий легкий, як хмаринка, дуже смачний, дуже ніжний. Готується все легко, можна подавати гостям, навіть замість торта. Всі будуть в захваті. Обов'язково спробуйте, не пожалкуєте. А я бажаю вам всього найкращого, мирного неба і слава Україні! Дякую нашим хлопцям, що захищають нашу рідну землю. Слава ЗСУ!